Така сама основна мета – це справити позитивне враження. Звичайно ж, ми ж хочемо, правда, позитивне враження справити. Нам натхнення в роботі, багато нових знань.
Мене звати Наталія Ільєва, я психологиня Кам'янець-Подільської філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Наша філія активно і плідно співпрацює з благодійною організацією Благодійний фонд SOS Штаб громадянської оборони. Наші партнери запрошують нас на різноманітні заходи, на яких ми розповідаємо про послуги служби зайнятості, а також проводимо різноманітні тренінги з особистісного зросту. На сьогодні служба зайнятості пропонує дуже великий спектр послуг і саме для внутрішньо переміщених осіб. Це і пошук роботи, допомога, підбір вакансій за освітою, досвідом роботи, за знаннями, вміннями та навичками людини. Це і навчання, підвищення кваліфікації, це і ваучер на навчання, за допомогою яких людина теж може подалі ефективно працевлаштуватися. Це і гранти на відкриття та розширення власного бізнесу, де людина може звернутися у наш офіс «Зроблено в Україні», який розміщений по вулиці Гунській, 9. Наші фахівці нададуть вам всі відповіді на всі запитання, які вас цікавлять, якщо ви хочете відкрити власний бізнес або розширити, а також допоможуть у складанні бізнес-плану. Також ми надаємо компенсації роботодавцям за те, що вони працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб, і це теж є такою великою можливістю для людини, яка шукає роботу, знайти її якнайшвидше. Також ми надаємо послуги з профорієнтації та психологічної допомоги. Якщо людина не визначилась, яку вона шукає роботу, і стоїть перед вибором, що мені далі робити, ми, звичайно, їй допоможемо пройти тестування і визначитися, що ж для неї є підходящим, а також психологічно допомогти, підтримати, змотивувати, активізувати її зусилля для швидкого пошуку роботи. І дуже приємно бачити, коли після таких заходів на наступний день до нас приходять люди, чи то за ваучером на навчання, чи за консультацією з профнавчання, чи стати до нас на облік, чи пройти тестування, чи приводять своїх дітей теж для того, щоб визначитись, куди їм далі вступати, яку їм професію обирати в майбутньому, або за психологічною допомогою. Завдяки нашій співпраці з благодійною організацією SOS Штаб громадянської оборони ми творимо добрі справи і допомагаємо людям.